Мене звати Sasha ет, ви на каналі Sasha ет, я Саша, і сьогодні ми будемо проходити Tower of Hell тільки від першого лиця. Так, я сьогодні буду грати на комп'ютері, тому мені буде нелегко від першого лиця, тому що як я це проходжу, я ж ніколи таке не проходив від першого лиця. Ух, дякую. Дякую, супер, дякую. Дякую, Тавер. Я тебе сильно, сильно полюбив. Ой. Я вже не грав на комп'ютері вже 2 тижні. Розумієте, 2 тижні. Я через ці 2 тижні перевчився грати. І тепер мені важкіше на комп'ютері грати, ніж на телефоні. А може. А, я ще перш. Немає різниці, немає просто різниці. Оп. Ох, є різниця якась. Є, є. Ху-ху-ху-ху. Тут я впав. Та яй. Коротше, це нам не підходить. Я йду в інший тавер, тому що це важко. Ой. А це що? А я пам'ятаю цей рівень. Оп. Немає слів, просто немає слів. Як буде далі, я не розумію. Пробіл. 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 Та нахрен. Та охренів цей тавер. Ненавижу такі ігри, де треба проходити важкі паркури. Я думаю, Вік взагалі тут би не пройшла. Навіть ці лазери вона не вміє проходити. А я там теж нажав на пробіл. Йой. Ну що так, як буде далі? Я не такий професіонал, як ви уявляєте. Як? Я ж не розумію. Ай, я вдарився. Бляха-муха. Фух. Зараз я зроблю пальцем щелчок і зараз все швидко я пройду. Друзі, я нарешті пройшов. Бачите, скільки часу пройшло. І ви можете не повірити, що я це пройшов, тому що це неможливо.
От та ще мене бісить. А як я це проходжу? Ой, тут треба настроїти пробільчик. Як я це роблю? Так, я правильно пішов. Оп, оп. Як я добираю? В смысле, тепер все? Я став професіоналом? Будь ласка, тільки не вмри. Я тебе прошу. Як я це проходжу? Ой, у мене питаннячко, як я це проходжу? Я взагалі не бачу, як я це проходжу. І різниці не бачу, як я звичайно проходжу. Йой, оце я точно не хотів. Ох, дякую, що не впав саме вниз. Та як? Так все добре йшло. Коротше, пішли в інший табор, тому що вже мені надоїло. Це точно. А, ох. Це не той рівень, який я думав. Оп, опа, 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 опа. Як все добре складується. Яй! Ну що я не туди нажав? Що ви завжди ускоряєте, коли я проходжу то? Ти мені. Я знову щелкну пальцем. Друзі, я вам схитрив. Вибачайте. Ну, вибачайте, я вам схитрив трошки. Ну як? Трошки. Просто це неможливо проходити. Ну що за фігня? Чому коли я переходжу завжди ускорений час? Давай, прыжок. Пробіл. Так, зараз настройся нажати пробіл. Пробіл. Я ж нічого не нажимав. Тільки подивився вниз і все, я упав. Блін, не встиг.
Як буде далі? Я не. Я б, щоб тут можна було толкатися, я б тебе з радістю би толкнув. Фух. Будь ласка. Бляха-муха, бляха-муха, бляха-муха. Я цей рівень недобре проходжу цим вже. Це що таке? Йой, ну що ви здіваєтесь? Добре, це залишиться на багато часу. Добре. А, друзі, я так зробив, щоб мені було легше. Йой. Оп. Я не люблю перепригувати. Це. Ну нахер! Ну нахер! Я так скоро закінчу відео і що? Ну нахер мені от то? Для чого мені от цей раунд? Коротше, всім па-па.